Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на гарне рішення для тих, хто хоче забезпечити своєму смартфону захист без зайвого об'єму. Spigen Liquid Crystal. На прикладі такого чохла для iPhone п'ятнадцять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із еластичного термополіуретану, який не тільки приємний на дотик, але й ефективно амортизує удари, мінімізуючи ризик пошкоджень у разі падіння. Завдяки ультратонкому дизайну чохол майже не додає габаритів смартфону, зберігаючи його оригінальний вигляд. Прозора структура не приховує дизайн пристрою, дозволяючи насолоджуватися його преміальним стилем, а стійкий до зносу матеріал не жовтіє з часом, що гарантує довговічність і збереження естетики. Щільна посадка та комфорт у використанні – ще одна важлива перевага цього чохла. Він точно повторює контури смартфону, забезпечуючи надійну фіксацію без люфтів і прогинів. Точні вирізи для камер та портів гарантують повний доступ до всіх функцій, а кнопки закриті чутливими дублікаторами, які забезпечують легке та комфортне натискання. Для додаткового захисту передбачений захисний бортик навколо екрану та блоку камер, який запобігає появі подряпин при контакті з твердими плоскими поверхнями. Spigen Liquid Crystal – це мінімалістичний, легкий і стильний чохол, який забезпечує ефективний захист без зайвого обтяження. Якщо ви шукаєте аксесуар, який збереже природну елегантність вашого пристрою і водночас захистить його від подряпин і ударів, цей варіант стане чудовим вибором для вас. Замовляйте Spigen Liquid Crystal в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей.